Чи по взаємній згоді та по взаємній любові ви, Артем, вступаєте в шлюб?
Дивлячись в очі нареченої, Артем промовив заповітне «так», і Анна відповіла йому взаємністю.
В присутності рідних та близьких ваш шлюб реєструється!
Тепер Анна та Артем – чоловік і дружина. А почалася їхня історія кохання у Харківському національному університеті повітряних сил. Дівчина одразу поклала око на хлопця. Він же поводився відсторонено.
Очень красивий мальчик, але він на мене не обращав внимання, і мені треба його якось зацепити за себе. Я дуже старалась, звісно. Я старалась, щоб він обратив на мене внимання.
У мене не було думки заводити там собі якісь відносини. І, типу, у мене я був поглиблений у спорті.
А потім Артем поїхав на змагання, упродовж яких Анна постійно підтримувала та мотивувала хлопця. Це й допомогло йому зрозуміти, наскільки дівчина для нього важлива.
Була біля мене завжди поруч в тяжкі моменти, і я вирішив, що, можливо, це моя людина, з якою мені треба буде продовжити моє життя.
Своїм прикладом молодята хочуть показати, що справжнє кохання перемагає все. І навіть зранені серця можуть знайти прихисток одне в одному. Брат Анни був військовим і під час повномасштабного вторгнення загинув, рятуючи свого побратима.
Якщо б не він не повернувся за ним, чекав евак, він мусив його просто дотягнути. Почався обстріл, і все, він на нього впав, і його секунди його нема. І зараз він з нами, але в іншому місці.
Після загибелі брата та сина сім'я Анни довгий час не могла прийти до тями. Але Артем зміг повернути дівчину, а разом з нею і майбутню тещу до життя.
І моя сім'я, і сім'я Артема пізнала дуже великої біди під час повномасштабного вторгнення. Своїм зразком хотілося б показати, що під час військового стану, війни, у нас війна вже не перший, не другий і не п'ятий рік, на жаль, що можна одружувати і створювати сім'ю, і це не обов'язково має бути якась гучна гулянка, скажімо так, танцювання на костях.
Молодята розповідають, планів на життя мають багато, але найперше – закінчити навчання та стати хорошими офіцерами. І реалізовувати це вони будуть разом. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Я тебе вітаю. Я вітаю, да. Великий молодець. Дивлячись в молоді, світлі, незаангажовані обличчя, які досліджують надзвичайно цікаві, важливі, соціально важливі теми. Ви наше майбутнє.
У Житомирі нагородили призерів Малої академії наук України.
Сьогодні вже вчетверте за програмою Нашої обдарованої молоді, творчої молоді, а сьогодні це в нас саме молоді науковці, їх ми нагороджуємо за перемогу в всеукраїнському третьому етапі. З нашої області в двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році взяли участь п'ятдесят чотири учасника, з них двадцять чотири ми отримали перемоги всеукраїнського рівня.
Зустріч провели у форматі «Сніданок з керівництвом області», де молоді науковці поспілкувалися з представниками влади та поділилися своїми досягненнями у неформальній атмосфері.
Ми провели е, дослідження впливу військових дій на об'єкти природно-заповідного фонду на прикладі Древлянського природного заповідника. На початку повномасштабного вторгнення з двох природних заповідників на території нашої Житомирської області найбільше постраждав саме Древлянський природний заповідник. У ході нашого дослідження ми встановили, що було втрачено понад тисячу двісті гектарів лісових і чагарникових біотопів. Найбільше в заповіднику постраждала північна частина, а от вже центральна і південна, вони постраждали значно менше, а їх залісненість навіть дещо зросла.
Одинадцятикласник Дмитро цьогоріч захищав одразу дві наукові роботи у секціях «Медицина» та «Комп'ютерна інженерія».
Трохи розповім, про що робота. Використовував я підхід до передачі відео між серверами. Можливо, ви всі знаєте такі популярні медіасервіси, як Megogo, Sweet ті ві. І метою моєї роботи було розробити ефективний метод передачі відео між багатьма серверами цього медіасервісів, які використовуються. Щодо моєї роботи з медицини, я розглядав вакцинацію від раку шийки матки.
Учень Богдан став призером у секції «Агрономія». Роботу писав про вирощування винограду на піщаних ґрунтах Полісся.
Я працював над цією роботою три роки, але на МАН пішов лише на третій рік, коли вже в мене вже був результати. То в МАН я не зустрів, не зустрів нікого з виноградом. Проте я до цього брав три роки участь в селекціонері генетика тут в Житомирі. То за ці три роки я також нікого не зустрів, хто вирощує виноград, і всі казали, що це унікальний проєкт.
Науковців також нагородили грошовими сертифікатами – чотири тисячі гривень за друге та три тисячі за третє місце у МАН.
На вашу думку, потрібно в подальшому у місті розвивати ідею роздільного збирання сміття?
Звичайно. Звичайно, потрібно, тому що сміття приносить багато шкоди. Якщо його невірно утилізують, це сприяє погіршенню здоров'я людей, тому я вважаю, що, звичайно, потрібно.
Це вже давним-давно треба було це робити.
А чому саме?
А тому що пластик окремо, скло окремо, этот, папір окремо. Все це як в цивілізованих країнах вже давним-давно робиться. От. Я е, зараз проживаю в Скоморохах, то мені надоїло Пластикові бутилки перекидати в окремий контейнер. Ну, народ у нас не привик, безкультурний, от, тому це необхідно робити.
Так, я думаю, потрібно. Все-таки це екологія наша.
Хай збирають роздільно.
А чому? Для чого?
Чистіше буде, уважніше буде. Хай лучше, ну, на чомусь такому утримують увагу на тому, що потрібне сьогодні суспільству. Тому що жити важко, хай хоч отакі от думки відволікають від такого всього тяжкого. Порядок, живемо, прибираємо роздільно, працюємо і вже буде добре.
Підтримую, тільки не підтримую то, скільки ми за його платимо. Е, ті. У квитанціях написано там побутові такі відходи, потім відходи, ремонт, там крупні якісь іще габаритні відходи. Хто ці ремонти зараз робить? У нас один депутат тільки зробив за це літо ремонт у квартирах, а платять геть усі. І я кожен місяць переплачую сімдесят рублів. Все.
Так, ця ідея, мені здається, спрощує роботу комунальних служб та є цілком е, хороша.
Ми ж йдемо в Європу. Це означає, що повинно бути як в Європі. Сміття повинно сортуватися окремо – папір, пластик, скло. І це нормально, цивілізовано, як для мене.
В війну роздільне сміття.
Ну, все ж таки.
Ну, звичайно, потрібно. Звичайно, потрібно. Як не крути. Скільки колись, років п'ятнадцять-двадцять тому назад, наскільки я пам'ятаю, мали ставити місцеві заводи переробні, але чомусь воно до того не дійшло. І зі сміттям взагалі у нас проблема. Якщо отак от взяти по великому рахунку, да, ну де у нас смітник зараз? Ось, ну, воно має бути. Ну, на мою думку. Але то все до місцевих.
Я думаю, так, це потрібно для заради збереження нашої екології. Ну, більше це все одно для того, щоб екологія була більш чистішою. Це буде впливати також і на повітря, і буде більше в нас різної тваринності, тому буде прекрасніше наше місто ще більше.